Сьогодні ми вирушимо в Середину Буду, місто з глибоким історичним корінням, яке розташоване прямо на кордоні з Росією. Ваші підписки дуже допомагають каналу розвиватися. Підпишися прямо зараз. Місто Середина-Буда було засноване у сімнадцятому столітті переселенцями-старообрядцями, які тікали з території Московського царства через релігійні переслідування після церковної реформи патріарха. Ці люди не прийняли нововведень у православ'ї та шукали прихисток у прикордонних районах, зокрема на території сучасної Сумської області. Старообрядці принесли із собою свої традиції, особливий уклад життя та навіть архітектурний стиль. Вони займалися землеробством, ремеслами і лісовими промислами. Існує кілька цікавих гіпотез щодо походження назви міста Середина-Буда. Слово «буда» в давнину означало місце для виготовлення смоли, дьогтю та вугілля з деревини. Це були тимчасові лісові поселення лісорубів і смолокурів. Оскільки місто розташоване серед густих лісів, можливо, тут існувало кілька таких буд, а та, що знаходилася між ними, отримала назву Середина-Буда, тобто середня будка. Старообрядницька версія. Вони могли назвати поселення так через його безпечне розташування посередині, між місцями ризику і спокою, між двома світами – царською владою та свободою. Також існує припущення, що назва могла походити від того, що місто виникло приблизно на півдорозі між більшими торговими центрами. Подорожні купці та мандрівники могли зупинятися тут для перепочинку, що дало назву Середина-Буда. Сучасне життя в місті значно ускладнене через постійні обстріли та близькість до кордону з Росією. З початку повномасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року місто та навколишні села регулярно зазнають артилерійських та мінометних обстрілів, що призводить до руйнувань інфраструктури та житлових будинків. Через постійну загрозу обстрілів приблизно половина населення громади була змушена евакуюватися. Ті, хто залишився, стикаються з відсутністю регулярного транспортного сполучення, перебоями у зв'язку та електропостачанні. Незважаючи на складні умови, громада продовжує жити та адаптуватися до нових реалій, демонструючи стійкість та взаємопідтримку в умовах постійної загрози. У місті Середина-Буда та його околицях є кілька цікавих місць та пам'яток, які відображають його історичну та культурну спадщину.
Церква Різдва Богородиці – одна з головних архітектурних пам'яток міста, побудована в традиційному православному стилі, відіграє важливу роль у духовному житті громади. Особливо красива в святкові дні, коли тут проходять богослужіння. Міський парк – затишне місце для прогулянок та відпочинку. У місті можна побачити автентичні дерев'яні будинки, зведені в традиційному стилі. Деякі з них збереглися ще з дев'ятнадцятого початку двадцятого століття. Близькість Середина-Буди до кордону з Росією менше ніж п'ять кілометрів суттєво впливає на життя мешканців, особливо після початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році. Постійна загроза обстрілів, відтік населення, проблеми з інфраструктурою, економічний занепад. Проте життя у місті сьогодні – це щоденна боротьба з викликами війни, і люди, які залишаються, проявляють велику мужність та витримку. Це не просто маленьке прикордонне місто, а місце з глибокою історією, сильними людьми та унікальною атмосферою. Незважаючи на всі виклики, воно залишається домом для тих, хто його любить.